Доброго ранку, малята! Ви впізнали свій дитячий садок? Так, це він, дитячий садок Оленка, який дуже сумує за вами. Давайте ми з вами його зараз намалюємо. Спочатку потрібно накреслити сам малюнок олівцем. Потім пензликом намалювати лінії зліва направо і зверху вниз. Будинок складається з двох поверхів. Кожний поверх ми будемо виділяти широкою смужкою. Колір беремо сірий. Для цього змішайте білий колір і трішечки чорного. А зараз уважно сідайте і дивіться, як правильно послідовно потрібно малювати. На верхньому поверху є вікна. Вони прямокутної форми. Ми їх не будемо замальовувати, а обведемо сірою фарбою. Так нам буде видно, де у нас вікна. Також є двері. Ми їх намалюємо пізніше. Не забувайте, коли змішуєте фарбу, чорного кольору треба брати зовсім трішки, щоб не була фарба темна. У нас же з вами дитсадок із цегли сірого кольору. А це ми намалювали сходинки. Кожна сходинка чорного кольору виділяється білою смужкою, щоб їх було видно. Двері малюйте коричневого або червоного кольору, як ви забажаєте. Вони також прямокутної форми. Малюємо прямокутник за допомогою кінця пензлика, зверху вниз прямі лінії, потім зафарбовуємо. Білим кольором замалювали скло на вікнах, але білий колір трішечки добавте або синього, або сірого, щоб його було видно, відтінити.
кожне віконечко і на першому, і на другому поверсі. Також нам потрібно намалювати дах. Ось таку смужку чорного кольору. Над дверима також і над вікнами намалюємо ось такі смужки, виділивши кожне віконечко, щоб його було видно. Ось так. Перед будинком намалюємо доріжку. Пам'ятаєте, якого вона кольору? Ось такий.